Вітаю! Любі діти! Сьогодні я хочу поговорити з вами про героїв, які живуть серед нас, про героїв нашого рідного краю. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода, прозора, в дно глибинне світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі й веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Край Запорізький – це сама історія. Ця земля народжувала героїв, чиї подвиги оспівувалися у піснях та легендах. Запорізький край має давню й славну історію. Тут жили люди ще в сиву давнину. Вважають, що саме тут, в 972 році, в нерівному бою з віроломними кочівниками впав київський князь Святослав. І досі на острові Хортиця знаходиться пам'ятка на тому самому місці, і кожен бажаючий може там побувати. Минають століття, але саме тут, в Запорізькому краї, зараз боронять нашу Україну від ворога славетні українські воїни. Знов. В 2014 році український народ захотів піти шляхом розвитку, дружби, дружби з різними країнами. Але проти цього повстав наш північний сусід – Російська Федерація. Підступно та неочікувано, замість обіцянок дружити, Росія вкрала в України спочатку Крим, а потім і частину Донецької та Луганської областей. А 24 лютого 2022 року Росія напала на Україну по всій лінії кордону. Почалась повномасштабна війна. В наш спільний дім прийшла біда. З перших хвилин цієї війни чоловіки та жінки стали на захист нашої держави. Адже обов'язок кожного громадянина України – захищати кордони України, її цілісність та незалежність.
Збройні сили України щодня наближають перемогу над ворогом. Саме в нашому Запорізькому краї. Оператор протитанкового ракетного комплексу «Джавелін» Анатолій в бою знищив два танки та одну броньовану машину. 19-річний Олексій під Гуляйполем знищив з протитанкового ракетного комплексу «Ігла» новітній російський гвинтокрил, так звану гордість Росії, а пізніше ще два військових гвинтокрили ворога, за що й отримав звання Герой України. До речі, навчився Олексій вправлятися тією самою іглою лише за день до свого подвигу. Щодня наші воїни наближають перемогу над ворогом. Діти, а ви впізнали, хто це? Запорізькі дітлахи точно знають, що це Святий Миколай, який щороку приносить нам подарунки. Але навіть Святий Миколай змінив свій чарівний посох на автомат та став до лав захисників. І зараз у лавах добровольчого формування «Азов» захищає Запоріжжя і Україну. Щодня, щохвилини сміливі мужні захисники звільняють від ворога села та міста Запоріжжя та України. Щодня наші воїни роблять все можливе, щоб наша Україна жила далі, а у дітей було щасливе майбутнє у вільній та незалежній Україні. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Люби, шануй, бережи наш дім, нашу Україну.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому й вільному Роду, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому.